Всім привіт! Я учениця 4 В класу Швимко Анжела. Я полюбляю конструктор, тому й вирішила взяти участь у конкурсі про роботів-дослідників. Ось такі у мене є роботи. Один із них вивчає космос. У нього є руки, які загинаються. Також у нього загинаються пальчики. Ним керує людина. Тут всередині. У нього є колеса, які йому допомагають рухатись. І також в нього є такий ковш. А цей робот досліджує електрику. У нього є такі руки, які також загинаються, і пальчики, які допомагають йому тримати мілкі предмети. Він теж може їхати. У нього крутиться голова на 360 градусів.